Як виглядає процес підготовки для встановлення такого підвалу, можна казати, бомбосховища з гідробетона. Тобто, відповідно, зовні ще утеплюється пенополістиролом, бачите, на піну все. І потім будемо копати котлован і встановлювати з двох конструкцій: низ і верх. Відповідно, це низ. Ось так він виглядає всередині. Ось такий підвал. Перша частина, ну і відповідно друга частина. Буде встановлено, дивіться, закладна труба під вентиляцію. Також труба, вірніше, також світло буде заведено. Ну а там уже вирішувати, чи використовувати як підвал, чи використовувати як бомбосховище. По вартості досить-досить дорога конструкція. Кому цікаво, підписуйтесь або звертайтеся, можемо, в принципі, надавати послуги з монтажу таких конструкцій. Контакти в профілі. Звертайтеся.